Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Суть справи». Мене звати Анастасія Іванова і сьогодні будемо говорити про національні меншини та етнорелігійну політику в Україні. А гостем програми є Руслан Халіков, експерт Національної платформи стійкості та згуртованості. Нещодавно медіаспільноту сколихнули певні зміни, а відтак знаю, що з'явився і новий закон про національні меншини. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей закон.
Мгм. Ну, закон цей з'явився десь взимку, тобто в грудні е, минулого року, як таке закономірне продовження політики України з євроінтеграції і, зокрема, з оформлення простору е, етнічних спільнот і, власне, національних меншин е, у відповідності до вимог Європейського Союзу. Тобто це є не щось раптове, це якби такий законопроект, який мав би е, врегулювати діяльність е, національних меншин в Україні і, зокрема, ну, і російської меншини, тобто як відбувається діяльність меншин в умовах війни. Тобто цей закон мав і він відповідає на отакі питання.
Ви кажете, це не є щось раптове, ми якось готувались поступово до цього?
Так, безумовно. Тобто у нас вже тривалий час розвивається етнополітика і етнорелігійна політика в державі. Було створено спеціальну службу з питань етнополітики і свободи совісті кілька років тому ще. І поступово вона розвивається, тобто політика нашої держави до національних меншин і ширше до взагалі національностей і етнорелігійних спільнот – це тривала політика. Просто оскільки, знову ж таки, і наша євроінтеграція – це тривалий процес. Тому це, з одного боку, відповідь на запити, з іншого боку, це розвиток українського підходу до життя національних меншин.
Який основний меседж цього закону? Про що там говориться?
Основний меседж говорить про те, що людина, яка належить до певної національної меншини, має такі самі права, як і всі інші люди, українці, і держава захищає ці права. Відповідно, це і право на самовираження, і право на організацію освітнього процесу рідною мовою, і це права етноконфесійні, тобто право сповідувати релігію, яка притаманна. Тобто це всі права, які гарантуються Конституцією, але, як ви знаєте, до яких періодично є питання з боку наших партнерів іноземних, зокрема, що у нас начебто не всі права люди можуть вільною мірою втілювати. Тому то да.
Саме це і перешкоджало, напевно, так, нам шлях до Євросоюзу.
Так, то, ну, це не перешкоджало, але для того, щоб цей шлях проходити, нам треба відповісти було на ці питання. Ну і коли ми подались на кандидатство, та, тобто отримали кандидатство в Є С, до нас висунули певну кількість вимог, які ми мусимо послідовно пройти. Це не тільки корупція там і, і подібні, але також це і врегулювання ситуації з етноконфесійними спільнотами, з етнічними меншинами.
В нашій ситуації це важко врегулювати, чи все-таки нема особли-, особливо якихось проблем?
Ну,
Не настільки запу-, запущене це питання, скажімо так.
воно не, воно не настільки запущено, але врегулювати, ну, і не важко, але з іншого боку необхідно, тому що завжди в Європі ставлення до національних меншин є таким, ну, подразником. Може, не болючим, але завжди подразником. І, ну, ми знаємо, що от у нас періодично там виникають певні а, непорозуміння з Угорщиною стосовно меншини угорської в Україні. Але так само у тієї ж Угорщини і з іншими сусідами періодично виникають такі відносини. Але і не тільки Угорщина. Тобто всі етнічні меншини, національні меншини якби претендують на те, щоб їх права поважались, щоб їм держава сприяла в розвитку їхньої етнічної самобутності. І уряди цих держав, до яких відносяться меншини, а етнічні меншини, точніше національні меншини, вони ж відрізняються від корінних народів тим, що є ще і велика країна, де ця національна меншина є титульним етносом. Це Угорщина, Болгарія, Польща, Словаччина, Румунія і так далі, так далі. <clears throat> І, відповідно, уряди цих держав дивляться на те, як у нас відбувається дотримування прав цих меншин. Тому нам треба було, як і всім іншим державам, які входили в Євросоюз, узгодити свою політику з європейською.
Одним з найгостріших таких питань є питання саме релігії. Скажіть, будь ласка, як законодавство взагалі може вплинути на розв'язання саме релігійних конфліктів?
Угу. Ну так, дійсно, попри те, що у нас світська держава, <clears throat> Україна, але релігія є вагомою частиною суспільства, суспільного життя, і тому в рамках релігійних відносин часто виникають конфліктні ситуації. <clears throat> І, ну, в принципі, це використовується, зокрема, і російською пропагандою для того, щоб звинувачувати Україну в недотриманні прав якихось віруючих або релігійних організацій і, відповідно, показувати нас в дурному світлі. Тому, безумовно, що релігійне питання теж є частиною <clears throat> важливою частиною державної політики, і вона тісно пов'язана з етнополітикою, тому що часто йдеться саме про релігійні вподобання представників, знову ж таки, меншин, які мають трошки специфічні бачення, ніж там, титульний етнос. Відповідно, ця релігійна політика є теж важливою для, в тому числі, і нашої євроінтеграції, хоча поки що до нас не ставлять таких вимог, як по етнічній політиці, але, скоріше за все, мірою нашого наближення до членства в Є С ми так само мусимо і свою релігійну політику будемо а, приводити у відповідність до європейських практик і стандартів. Хоча, в принципі, з релігійної точки зору українська, ну, точніше, з точки зору міжнародного права, українська релігійна політика є достатньо плюральною і вільною. Тобто у нас фактично не заборонені там ніякі релігійні організації, як буває в інших країнах.
Якщо вони не несуть загрозу державі, власне, можна сказати так навіть.
Так, так. Тобто це єдина, єдина вимога, щоб будь-яка організація, в тому числі і етнічна, і, і релігійна, не несла загрози державі.
З чим ми сьогодні і стикнулись.
Да. Якщо вона цього не несе, але будь-яка держава, насправді, європейська, теж дбає про свою безпеку. Тому тут ми не вибиваємось із загального тренду, але ми мусимо про це завжди казати, тому що нас багато хто з партнерів і ворогів намагається улічити в тому, що ми щось начебто не так робимо.
Скажіть, будь ласка, яку роль ось такі зміни в етно- і релігійній політиці вони відіграють для держави загалом? І чи можна сказати, що подекуди вони можуть не те щоб об'єднувати громаду, а навпаки роз'єднувати, як побутує така думка?
Угу. Так, ну і етнополітика, і релігійна політика, вони стосуються більш широкого такого суспільно-політичного процесу, який пов'язаний із безпекою держави, і з стійкістю, стабільністю суспільства. Тобто, якщо буде вирішено питання конфліктогенні в етнічній, в релігійній сфері, то безумовно, що все суспільство в цілому стане сильнішим і більш придатним для протистояння зовнішнім викликам. Зокрема, у нас є дуже серйозний зовнішній виклик у вигляді війни зараз. А з іншого боку, якщо будуть відбуватися в етнічній площині, в релігійній площині, в мовній площині, в ще якійсь площині певні такі конфліктогенні настрої, конфліктогенні процеси, то це буде призводити до зниження опірності держави, до зниження стійкості перед і зовнішнім, зокрема, викликами. Тому, да,
Де знайти цю грань?
Грань має бути, виходити з того, що ми мусимо будувати свою політику не на емоційних, не на електоральних якихось переконаннях, не на зовнішніх запитах, а перш за все на стратегічному баченні української безпеки і розвитку нашої держави. Тоді у нас і релігійна політика, і етнічна політика будуть підкорені тому, щоб держава була стійкою і суспільство було готовим до будь-яких викликів.
Коли взагалі формуються такі закони, хто бере участь в цьому формуванні, так, власне, хто залучається до цього?
Угу.
Можливо, це фахові якісь люди, можливо, це люди, представники Євросоюзу навіть.
Угу, угу. Ні, ну, безумовно, що ці закони, вони хоч з одного боку виходять із е, самого розвитку нашої державності, але з іншого боку це є запит, знову ж таки, це запит із Євросоюзу до нас, щоб ми приводили свої е, закони в, від, в відповідність до стандартів європейських. З іншого боку, це запит і нашого суспільства, тобто є запит наших меншин е, національних, які хочуть собі е, чітко визначений, визначений перелік прав, та? Тобто і обов'язків, безумовно, але перш за все, звісно, що всі хочуть прав. А, і тобто на цьому перетині цих двох запитів є ще позиція держави, яка має узгодити всі запити, щоб вони відповідали українському законодавству. Тому, безумовно, що такі е, законопроекти готують фахівці, але з урахуванням і громадянського суспільства, і з урахуванням, але це не, не значить, що ми повністю продаємось там європейцям, да, з урахуванням європейських теж побажань до того, як би це мало виглядати. Тобто ці терміни навіть самі там, кажемо ми, етнічні спільноти, чи національні меншини, чи ще якось. Тобто, що ми визначаємо під меншинами, що ми визначаємо під корінними народами. Це все узгоджується для того, щоб воно і відповідало міжнародним стандартам, і е, національним інтересам.
Тобто все-таки не може так, ну, грубо кажучи, там групка людей так сама собі визначати, да, оці стандарти. Все-таки залучаються фахові люди до цього.
Да, може, але не в Україні. В Україні не може.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про, я би так сказала, одни, один з приводів початку війни в Україні, то одним з перших озвучували саме утискання російської спільноти на нашій території. Як протистояти взагалі такій активно діючій пропаганді, яка призводить, власне, до війни?
Угу. Так, ну, от, Те, що Путін там, коли він виступав в лютому двадцять другого року перед вторгненням широкомасштабним, він казав денацифікація, демілітаризація. Зараз уже майже ніхто не пам'ятає цих слів, тобто це явно не було причиною, але це було використано як заклик такий, да, привід.
І народ це роз'єднало, грубо кажучи.
І народ це роз'єднало, а російський народ це мобілізувало. Ага, наших б'ють, і вони побігли. Безумовно, що наших не били, да, їхніх, тобто не били. Ну, і протистояти пропаганді можна, ну, перш за все, треба працювати з нашими цільовими аудиторіями. Навряд чи ми можемо переконати російське суспільство чи навіть російську владу.
Це марно, мені здається.
Ну, це потребуватиме дуже серйозних зусиль і навряд чи призведе до вагомих результатів. Ми маємо показати нашим партнерам і нашому суспільству, як насправді це відбувається. А насправді це відбувається шляхом таких правових ініціатив. Тому оформлення правової плюралістичної ситуації в країні – це достатньо для того, щоб, ну, крім як у російської пропаганди, ні у кого не виникало таких думок. І коли росіяни приходять і там в черговий раз збирають засідання Радбезу ООН чи якоїсь іншої міжнародної інституції і кажуть, що от в Україні утискають, ну, з них вже починають сміятися, тому що очевидно, що у нас не утискають. Але е, у нас є також і цей елемент політики, пов'язаний з протистоянням російській пропаганді і протистоянням російській агресії. І він також увійшов і в цей закон, про який ми казали раніше, про те, що російська меншина, в принципі, теж має всі ті права, які, як і румунська, як і болгарська. Але реалізація прав цієї меншини і інших меншин не повинна порушувати безпеку України. Якщо не порушує, то тоді прийдеться миритися з тим, що дійсно у нас така меншина є, і їм треба буде давати якусь правову поле для діяльності. Просто стежачи за тим, щоб вони не пропагандували тут ті цінності, скрепи, які існують в Російській Федерації.
Якщо, власне, відбуваються такі утиски, куди тоді звертатись представникам цих меншин?
А, ну, в поліцію <laughs> звертатися, тобто дивлячись, на якому рівні відбувається утиск. Якщо це системний утиск на державному рівні, якби так було, то теоретично це мусить вирішуватись через ем зе ес двох країн. І ми бачимо часто там угорський ем зе ес, наприклад, звертається до України з тим, що от ви утискаєте угорців.
А якщо це йдеться про якийсь ситуативний утиск, в якійсь там конкретній школі не дали уроки проводити чи так далі, то це має вирішуватись на рівні місцевому. Ну, а якщо це йде про там побили когось, то це має вирішуватись в поліції такі речі.
Ну, власне, ми часто бачили у Фейсбуці, так, що представники, власне, російської цієї меншини часто говорять мамочки в школах, що мой ребенок знає русский і он буде вчитися на русском. Чи нормально це і як тоді виходити з цього становища, наприклад?
Угу. Е, ні, ну теж добре, якщо ребенок знає русский, <laughs> але вчитися він має тією мовою, якою у нас йде навчальний процес. Тобто, якщо це національна мова, то нею можна проводити навчання там до певного освітнього рівня. І безумовно, що це навіть стосується не тільки росіян, а це стосується і інших меншин, які да, часто, часто, часто можуть приходити в школу, не знаючи української мови.
Це як приклад, просто один з яскравих прикладів.
І йому буде неможливо, ну або дуже сильно важко вчитись одразу українською. Для цього держава, безумовно, і вживає, і повинна вживати ще більше заходів для того, щоб вони мали якісні підручники для переходу на українську мову навчання. Тобто перші пару років вчитись рідною мовою, потім збільшувати кількість української, для того, щоб в університеті вже вчився українською, тому що університетська освіта у нас національною мовою, навіть якщо ти знаєш дуже добре якісь інші. От, тобто тут, тут йдеться про те, що безумовно освіта здійснюється мовою національ... ну, нашою державною, але, безумовно, меншини дійсно повинні мати право, навіть російська меншина повинна мати право а, вивчати свою мову і там, ну, певні освітні, культурні ініціативи проводити своєю мовою. Якраз це все теж регулюється новим законом, тобто там, починаючи від того, якою мовою відбувається викладання в школах, закінчуючи тим, якою мовою відбуваються культурні заходи, якою мовою писати афіші. Тобто можна писати і власною мовою, і українською, дублювати це, щоб можна було прочитати і тим, і тим. От, тобто такі речі якраз унормовуються і далі будуть в практиці вже впроваджуватися.
Дякую вам за таку інформативну розмову. Нагадаю, що гостем програми є Руслан Халіков, експерт Національної платформи стійкості та згуртованості. Дякую вам. На все добре, залишайтесь на телеканалі ТВА.